Так, Славянтій на связі. Темно все. Походу, треба світло включити. О, включив світло більш-менш. Так, коротше, що я хочу сказати. Був я вчора на рибалці. Ноль. Одну щуку зловив і сказало, що хватить. Вчора на рибалці був, нічого не зловив. Далі. Сьогодні йду я на роботу, так що, якщо все буде добре, добре в тому плані, що я не знаю, чи я зможу я працювати, попробую, в принципі. Якщо ні, то прийду додому. Тобто, якщо буде все добре в тому плані, що зможу я працювати, та хвороба не сильно буде давати про себе знати, то на рибалку я піду аж в неділю. Ну, якщо щось зі здоров'ям хірово, то і не дам я ради там працювати, ну то тоді буде рибалка, того що на рибалку я ще даю раду ходити. Тобто отаке. Сьогодні йду на роботу. В принципі, хотілося, щоб все було добре і тиждень пропрацювати, заробити трохи гроші. Бо вже за зиму кінчається, і якщо я не зможу працювати, то це взагалі повний піздець. Групи не дають. Я не знаю, я вчора говорив з батьком, з матер'ю, кажу, що треба щось там добиватися. Це кажу, якщо я, блін, типу, не зможу працювати, то поїду я їм там кіпішу скрізь нароблю, блядь, хай дають, блядь, групу, як мені. Ой, нічого не кажи, ми тобі, типа, блін, це як сказати, типа, тобі поможем дамо, ну, блядь, ну то теж я якось несерйозно, блядь, буду я на їхній шиї сидіти, блядь. Коротше, отаке. Тобто сьогодні пробую, <clears throat> іду на роботу, дай Бог, щоб все було добре, не особо мені та група треба, краще б я робив і обійшовся б я нафіг без тої групи. Ну, то таке, коротше, по табачкові, що я можу сказати, табачок вже посходив, видно. Ну, зараз трохи темно, погано видно, але видно, що посходив. Тут воно навіть більш-менш такі рясні. Це в тому трохи слабше, ну, рідше, але більше цих. І отут, ну тут видно в тому ящику одна кучка, і вон там одна кучка, слабенькі такі сходи. Ну, але теж є, в принципі. Вже тут все, що мало, в цих двох ящиках, в принципі, вже все, що мало, те посходило. В принципі, більше тут нічого не буде. От, тобто, ну і в цьому. В цьому ще, можливо, щось, вон, бачу, трохи лежить, таке насіння. Ще може щось і повилазить. Ну тут теж непогані. Тобто не такі, як торік, але сходи доволі непогані. В принципі, от тих три ящика Ну, їх трошки, я б сказав, замало для мого того плану, що я обично висаджую. Але тих, що три, що я нових посіяв, якщо додати ще тих три, ще вони не посходили. Ну, коли вони посходять, і я думаю, що ще тих три, то то вже буде зновка забагато. О, тут я дивився. Тут ще ні, ну тут ще ранувато йому сходити. Хоча вон щось одне там вон зеленіє. Хоча я думаю, що скоріше всього зілля, бо того, що воно би мало масово, а не одна рослинка, типу, <clears throat> це. Тобто, кажу, оцих три ящика, в принципі, я, мабуть, переборщив. О, не знав, які там будуть сходи, думав, що там може не посходить чи що. Ну, тут три ящики, так сказати, тут ще один би ящик, ну максимум два, та й хватило, в принципі. Два ящики, я думаю, посіяних лишні. Ну нічого, вже хай росте, що буде, те буде, може де розсадою продам. <clears throat> Продам це во. Тут дивився, цитрусові ростуть, бачив, на рахунок цитрусових треба полити. О, не знаю, що на рахунок табак. В принципі, земля волога. О, і там така, ну трошки можна полити, але сильно теж не треба лити. О, тобто, ну тут, ну так, волога. Ну така, в принципі, чуть-чуть можна полити, сильно там не треба. О, тобто, що я хочу сказати, зараз я полю ті всі рослини, попробую йти на роботу. Дай Бог, щоб воно все, так сказати, робилося, зароблялися гроші. І тоді можна нерви зберегти з тією групою. Не особо я, так сказати, там нею переживаю. Якщо я зможу робити, то нахуй вона мені потрібна. Там дадуть мені тих. Зараз там, якщо стажу мало, то вроді би не дають групи, тільки дадуть ту соціальну допомогу, а то соціальна допомога там щось дві з чим-то тисячі. Тобто, якщо я зможу працювати, то, так сказати, то в грошах там воно мені особо, так сказати, ну, там не сильно воно мене лімітує, тих 2000. О, але якщо, наприклад, що я вже не зможу працювати, ну то тоді, блядь, вже воно й тих 2000 треба було, бо того, що, так сказати, якщо я не зможу, то що я сяду тупо, блядь, на матері, на батькину шию. Ну це, звісно, повний піздець. О, тобто тоді, якби мені дали тих 2000, ну, в принципі, те, що я там купляю, оці всі дорогі товари, все це во, то вже прийшлося відмовитися, але за тих 2000 можна було б якось там калатати, в принципі, Щось там до рибалки можна було б купити тако по мелочі, десь якогось лаха, та те і самі там те поповнення, інтернет, телефон, хоч що-небудь, так сказати. В принципі, якось за тих 2000 можна жити. О, тяжко, но жити взагалі, блядь, без копійки, це, звісно, повний піздець. Тобто, якщо не дають групи і плюс я не можу працювати, то жити, ну, вони кажуть, ну нікому нічого там, мол, не кажи, не цього, ми там тобі поможемо. Ну, піздець, сісти на їхню шию, і вони мені поможуть. Ну, це повна срака. Тобто тут таке, коротше, сьогодні планую відпрацювати цілий тиждень, щоб все було добре, в принципі, і в неділю на рибалку. Все, дякую всім за увагу. Таке відео. Всім всього доброго. Коротше, до побачення. Зараз буду потрошки, кажу, полю оцей пакун. І ще, в принципі, на 9 годину на роботу, ще зараз 7. Ну, але вже потрохи буду собиратися. Все, всім всього доброго. До побачення.